Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші – все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко «Життя ще простіше». «Калинові мости» – міжнародний фестиваль телевізійних та радіопрограм. Цього року у липні він відбувся вже вчетверте. Фестиваль проходить з ініціативи Об'єднання українців у Польщі, а саме його Ольштинського відділку, та Рівненської обласної державної телерадіокомпанії за підтримки Вармінсько-Мазурського воєводства та за сприянням Національної телерадіокомпанії України.
Нехай фестиваль буде приносить приємні враження, гарні нові знайомства і справді багато матеріалу для журналістських роздумів. Спасибі.
Програма фестивалю надзвичайна: мистецькі екскурсійні заходи та й просто спілкування з українцями, що живуть зараз на території Польщі, з родинами, що мають складну історію, але, на щастя, не тільки змогли адаптуватися, але й будують, підтримуючи одне одного, своє теперішнє успішне життя. Північна Польща, Вармінсько-Мазурське воєводство – це історична територія Прусії, яка після Другої світової відійшла до Польщі. 44-го року урядами УРСР та Польщі було підписано угоду про взаємний обмін населенням у прикордонних районах. Це перше виселення українців та змішаних родин зі споконвічних українських земель, що на той час належали Польщі. За умовами угоди було проведено у 47-му операцію «Вісла», мета якої – примусове переселення українців на теперішню територію Вармії та Мазур з центром в Ольштині. Щоб асиміляція переселенців відбувалася якнайшвидше, органи влади допускали переїзд в одну місцевість не більше 3-4 українських сімей. Українців було позбавлено права на землю, звичайно ліквідовано культурно-освітні заклади та знищено осередки греко-католицької церкви. Незважаючи на складну історію, українці у Польщі як можуть та як уміють, а вміють, як видно добре, тепло зберігають власну історію і цінності.
Реконструкція Грюнвальдської битви. Грюнвальдський бій – найбільша битва 15 століття, що змінила політичну карту Європи, найвідоміша сутичка між Тевтонським орденом і Польським королівством, на боці якого змагалися і українські війська. Історія, знівечена роками боротьби ідеологій, на жаль, не дає побачити роль українців у цій битві народів, а така реконструкція якраз відкриває її маловідомі пласти. На той час Україна була поділена між 8 державами. Але щонайменше половина військ Вітовта була з Русі. Київська хоругва, у якій проявилося майже все населення тогочасної Київської Русі, а також хоругви Поділля, Луцька, хоругва Галицька. Зараз реконструкція битви є дійсно святом народів Східної Європи. Приїздять учасники з України як на саму реконструкцію, так і представити свої товари, військові обладунки, сувеніри та частування. Не випадково відкриття фестивалю «Калинові мости» відбулося у комплексі шкіл з українською мовою навчання у місті Горово-Ілавецькому. Засновником комплексу є пан Мирон Сич, єдиний етнічний українець у Сеймі Республіки Польща, учитель за фахом та активіст Об'єднання українців у Польщі.
Szanowni, dostojni goście z Polski, z України. То диво, що сьогодні тут, як ми часто говоримо на початку світа в Горові Ілавецькому, перший раз проходять два фестивалі. Отже, за вікном великий фестиваль української культури, з'єднаний з вашим прекрасним фестивалем «Калинові мости». Це надзвичайне, що, власне, ця ідея, яка була витворена 4 роки тому, вона розширюється, але через це теж показується, як живуть українці з Польщі, показується, як живуть поляки. І цей фестиваль через це приближує наші народи, а є це нам дуже потрібне. Є це нам дуже потрібне. Так складається, що розпочинаєте цей фестиваль в місточку Горові Ілавецькому. Зрештою, бачу, прибув теж мер міста Яцек Костка з дружиною.
Вітаємо Яцку місточку, де практично майже немає корінного населення. Прошу уявити собі, що тут живуть поляки з-під Вільнюса, з Білорусі, поляки з Волині, з Галичини. Тут живуть українці, депортовані в 47-му році в акції Вісла. І десь тут, на тому кінці світа, а ми називаємо на початку світа, можна без емоцій говорити на трудні теми нашої важкої спільної історії. Це, здається, є надзвичайне, що через культуру, через традиції ми тут десь можемо пізнавати себе взаємно, розуміти себе взаємно і шанувати себе взаємно.
Зараз комплексом шкіл опікується дружина пана Мирона, пані Ірина.
Треба теж говорити про те, що вона почалася тут організувати 1956 року, коли якась така невеличка відлига надійшла, і комуністична влада дозволила організувати українські пункти навчання. Ще пунктів навчання до шкіл не було тоді. І тоді виникло 110 пунктів навчання у 50-ті роки, в 56-му, 7-му, 8-му.
Відкриття нашого фестивалю співпало з фестивалем «Еколомия». Це свято української культури у Польщі, фольк-рокові колективи з України і Польщі, фольклорні колективи та дегустація регіональних страв. Тема цьогорічного фестивалю – екологія. Знання та шана до всього рідного, усвідомлення свого коріння – це сила надзвичайна, бо вона дає нам відчуття безпеки та підтримки, ніби всі пращури увесь рід нам допомагає. Так само й віра, віра предків, сила молитви у рідному обряді. 2000 року, через 21 рік після першої літургії в Ольштині, відбулася перша служба у щойно збудованій греко-католицькій церкві Покрови Пресвятої Богородиці на вулиці Любельській. 4 довгих роки церкву будувала сама громада, а історія становлення Ольштинської парафії надзвичайно складна і довга.
Парафіяни в основному українці, трапляється, що хтось одружиться з польком чи поляком, тоді й другу половину радо зустрічають у храмі. Зараз при церкві розвивається ще й культурно-духовний центр. У ньому проходять урочистості, відкриття і закінчення навчального року, оскільки в Ольштині на сьогодні діє два пункти навчання української мови. Саме у цьому духовному центрі разом з українцями, що живуть в Ольштині, і переглядалися конкурсні твори фестивалю «Калинові мости». Греко-католицька парафія у місті Пасленку гордиться дерев'яною церквою поблизу міста, у селі Годкові. За ідеєю отця Митра та Андрія Сороки, церква є пам'яттю про покинуті переселенцями згодом знищені церкви. Отець замислив поставити дерев'яну церкву, а згодом сумісно з науковцями Гданського університету з'явився спільний план перенести дерев'яну церкву з півдня Польщі на північ з Крупної у Годкова. Віра гуртує українців, діти відвідують недільну школу, вивчають там релігію та рідну мову. Так українці підтримують баланс, соціально активне повноцінне життя у Польщі та наслідування рідних культурних традицій. З плином часу українське населення стало інтегральною частиною місцевої громадськості, яку часто називаємо «малою батьківщиною», де кожен з нас віднайшов своє місце і може розвиватися в бажаному напрямку, каже отець Митрат Андрій Сорока. Зберегти українськість на Варміно-Мазурах допомогли церковні книги і пісні, каже підприємець українського походження з Пасленку Казимір Лесик. Свого часу, спостерігаючи за тим, як матуся працює у наймах, він вчився господарювати сам. Віз, на якому приїхала переселена родина на північ Польщі, зберігається як родинна реліквія. Коли нас вивезли, казали, ми загинемо, але ми через два моменти, працю і молитву, дійшли до високого рівня. Нині родина Лесиків має власний успішний бізнес, меблеву компанію, що, до речі, названа на честь пані Марії, дружини господаря. І це дійсно справа родинна. Сини Петро, Павло та Матей, та вже й родини старших синів теж у справі. І кожен у родині має достойне хобі – любов до української пісні. Сини підприємця створили власний бенд і додають українського колориту на святах. До речі, є враження, що підприємництво у Польщі є дуже розумним і ефективним, можливо, завдяки ефективності розподілу коштів від потреб малих структур. Так, найменший населений пункт власними силами та при наявності розумної ініціативи в змозі вирішувати внутрішні завдання. Наприклад, містечко Фромборк у 2,5 тисячі населення опалюється за новітньою технологією за рахунок використання економічної енергомісткої рослини. А лісництво поблизу Фромборка не тільки виконує свою основну роль, але й постачає природні матеріали для розвитку діточок з психічними вадами. Це приклади розумної людської ініціативи та бажання зробити світ кращим, починаючи з власної домівки, турбота про світ свій та світ близьких людей. До речі, Фромборк є містом, де довгі роки трудився Копернік. Зараз тут працює відповідний надсучасний музей, а у діючому неймовірному соборі проходять концерти органної музики.